3 березня 2023 року в актовому залі Чорноморського національного університету імені Петра Могили відбулося урочисте вручення дипломів випускникам-магістрам. Захід розпочав вітальним словом ректор Могилянки Леонід Клименко, який побажав випускникам сили та наснаги, адже саме від них залежить майбутнє нашої держави.
Магістри нашого університету, вам дісталося дуже такі важкі, тривожні часи навчання, специфічне навчання, дистанційне, але ви подолали все. Ви пройшли через усі негаразди, через атаки наших ворогів, через вибухи, через оточення. Тому мені дуже приємно сьогодні вітати вас в цьому залі. Я також дякую батькам, рідним, які були поруч. Дякую нашим викладачам, які могли весь цей час будь-якого місця проводити заняття, працювати з вами, давати вам знання.
Після прослуховування гімну України та гімну ЧНУ імені Петра Могили до вітального слова були запрошені декани факультетів та директори інститутів, які вручали дипломи своїм випускникам.
Ще нещодавно виступали на перший курс, пам'ятаю, комп'ютерники, ви зараз стоїте на сцені, да? І спеціальність екологія, і психологія, і економісти, і ті, що в залі. Дуже рада бачити, що ви є тут і зараз, що ви є серцем з Могилянкою, що ви завжди їй вірні.
Щасливими власниками дипломів магістра цьогоріч стали близько 280 здобувачів освіти. Серед них також є військовий, який приїхав на конвокацію з передової. Він також звернувся до глядачів і випускників з вітальним словом.
Мене звати Віталій Єрентюк. Я з 2014 року, коли почалась війна, пішов воювати. У 2022 році, коли знову почалась масирована атака, пішов до Збройних лав України. У 2019 році пішов навчатися, продовжив навчатися і сьогодні здобув степінь магістра по праву.
Крім того, цьогоріч отримали ступінь магістра і співробітники нашого університету. Сьогодні я завершила магістратуру в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили, а завтра я очолюю медіа-центр Могилянки. Вітаємо випускників і бажаємо успішного життєвого шляху, втілення найзаповітніших мрій та реалізації усіх планів.